Багато хто знає, що сочевиця – це суперфуд для схуднення, але мало хто знає, як її смачно та просто приготувати. Я схудла на 12 кг, мій чоловік на 47. І так, готуємо. Беру 200 грамів сочевиці, у мене зелена, та заливаю її на ніч просто водою. Ось така вона зранку. Я її промиваю та зливаю зайву водичку. До неї додаю дрібно нарізану цибульку та консервовані томати шматочками. Так як скоро сезон помідорів, то можна додати свіжі. Солю, перчу та додаю спеції, у мене це паприка. Далі додаю водичку. Свої пропорції я залишу під відео. Перемішую, накриваю кришкою та довожу до кипіння. Далі знімаю пінку поверхневу та залишаю варитися приблизно на 20 хвилин. В кінці додаю дріблений чесничок, накриваю кришкою та даю настоятись. І ось така вона смачна виходить. Уже на тарілці я її заправляю ще оливковою олією. Щоб такий прийом їжі був збалансований, необхідно ще додати білки, тобто м'ясо.